Вони роблять захисників максимально непомітними для ворога. Команда франківських волонтерок плете та шиє маскувальні костюми. Називають такий одяг чугайстриками. Ініціатива «Замаскуй воїна» триває з перших днів повномасштабного вторгнення. За словами волонтерки Людмили Лучин, вже понад дев'яносто комплектів маскувальних костюмів передано захисникам, але потреби тільки зростають.
На початку справді хотіли військові, щоб ті маскувальні костюми були дуже набиті, грубі. Це тоді був такий запит. Зараз ми вже виготовляємо маскувальні костюми більш облегшені, зручні, вони плетуться на сіточці, і тому воїн різного розміру може одягнути з бронежилетом чи без, як їм зручно працювати. Тобто переважно універсальний розмір підходить на будь-які розміри воїна.
Робота не складна, проте, наголошують волонтерки, потребує робочих рук. Адже процесів тут чимало. Хтось плете вузлики з ниток на сітки, хтось зшиває готову тканину на штани військовим. Все майстрині роблять з нуля.
Робимо викройку і нашиваємо от такі смужки. От ці смужки такі. Колись ми нашивали на лі... стрічку таку брали, нашивали вот ці смужки, і потім цю стрічку хтось нашивав. Ну, такий процес був. Ну, тут, якщо будуть штани довгі, то вот эту може воїн обрізати. Може так обрізати, може так обрізати, як йому буде зручно. Ну, а тут уже підтягнеться.
Долучилась до процесу й Людмила. Вона родом із Донецька. До Івано-Франківська приїхала ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Коли почалось повномасштабне вторгнення, жінка вдруге відчула всю хвилю переживань. Тому, аби відволікти себе від розпачу, направляла всі сили в допомогу для бійців. Нині вона випорює нитки з мішків, складає їх у пучечки за кольорами – зелений, жовтий, коричневий. Каже, це дуже кропітка робота, адже потрібно витягувати кожну ниточку та розкладати за розмірами.
Тканинка, вона ж сплетена, ткана, так? Не сплетена, а так зроблена. І ці ниточки треба роз'єднати, але за розміром таким, щоб було зручно шити на штани. І от ми витягуємо такі ниточки за розмірами, окремо складаємо. От такий розмір, такий розмір. І виходить, а потім таких пучечків, і вже набираємо саму основу для штанів. А ви знаєте, як приємно, коли хлопці їх надівають і показують <laughs> вже готових. І бачимо, що вони будуть захищені.
Три-п'ять годин невтомної праці і маскувальний костюм готовий.
Це практично кінцевий результат, уже сплетений плащик. Тут ще єдине, дошиваються смужки, зав'язочки, ладаночка освячена. І в комплекті йдуть штани, які воїн собі може одягнути, зав'язати, защепити так, як йому зручно, на зріст так само собі відрегулювати.
До кожного маскувального костюма волонтерки вкладають ладанку з водою, освяченою в церкві. Вони вірять, так дадуть українським воїнам подвійний захист. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.